Після теплих та сонячних вихідних у Хмельницькій області продовжить панувати притаманна травню погода, яка інколи нагадує літню. Найближчої ночі, 16 травня, буде хмарно з проясненнями та можливий короткочасний дощ. Температура повітря становитиме 11-13 градусів тепла. Вдень прогнозують від 21 до 23 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями та без істотних опадів. У середу, 17 травня, вночі буде ще тепліше – до плюс 15 градусів. Дощі мало ймовірні як вночі, так і вдень. А щодо температурних показників, то повітря може прогрітися до 23 градусів з позначкою плюс. Мінливу хмарність, короткочасний невеликий дощ та плюс 10, плюс 12 градусів прогнозують вночі 18 травня. А ось вдень у четвер також можуть бути незначні опади. Температура ж повітря коливатиметься в межах 22-24 градусів тепла. У п'ятницю 19 травня вночі прогнозують 10-14 градусів вище нуля. Вдень повітря може прогрітися до 24 градусів, без опадів. 20 травня в суботу синоптична картина буде схожою. Вночі прогнозують до плюс 15, а вдень від 21 до 24 градусів на більшій території Хмельниччини. Натомість на Кам'янеччині стовпчики термометра можуть сягати позначки плюс 26. У неділю 21 травня вночі прогнозують до 15 градусів з позначкою плюс, вдень 23-25 градусів тепла. Ну а ми нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.